Основу та в цілому.
Багмут, Білоус,
За.
За.
Бутенко, Кирилова,
За.
За.
Левицький, Мірошник, Міщенко,
За. За.
За.
Пісня, Самолюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва, Турчинович, за, Ужва.
За.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про проведення обстеження земельної ділянки в селі Чечелеве, вулиця Київська, Кременчуцького району Полтавської області, доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Шановні депутати, до сільської ради надходять звернення жителів села Чечелева, що по вулиці Київській в селі Чечелева е, невідомими особою здійснюється, е, можна так сказати, підприємницька діяльність. Тому проектом рішення передбачено створити комісію по обстеженню даної земельної ділянки, створити, скласти акт обстеження та надати земельній ділянці та надати на затвердження сесії сільської ради.
На самозайнятій земельній ділянці.
Жанна Петровна.
Ну, далі прошу.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус,
За.
За.
Бутенко, Кирилова,
За.
За.
Левицький, Мірошник, Міщенко,
За. За.
За.
Пісня, Самолюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва,
За.
За.
Турчинович, за, Ужва.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про розгляд заяви Свистун Ніни Василівни доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
До сільської ради звернулася Свистун Ніна Васильівна, жителька села Білецька, вулиця Садова, вісімдесят шість, е, з проханням надати матеріальну допомогу як опікуну дитини, позбавленої батьківського піклування. Дитина влаштована під опіку, тому проектом рішення передбачено надати допомогу в сумі п'ять тисяч гривень.
Які є пропозиції? Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус,
За.
За.
Бутенко, Кирилова, Левицький,
За.
За.
Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва,
За.
За.
Турчинович, за, Ужва.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд заяви Решетнікова Віктора Володимировича доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Решетник Віктор Володимирович звернувся до сільської ради з проханням надати матеріальну допомогу на лікування. На комісії обговорено проектом рішення сім тисяч гривень надаємо.
Які є пропозиції? Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус,
За.
За.
Бутенко, Кирилова,
За.
За.
Левицький, Мірошник, Міщенко,
За. За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва,
За.
За.
Турчинович, за, Ужва.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про розгляд заяви Хмарської Тетяни Василівни доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Хмарська Тетяна Васильівна, жителька села Кам'яні Потоки, вулиця Миру, сто двадцять дев'ять. Звертається з проханням надати матеріальну допомогу на лікування. На комісії обговорено проектом рішення сім тисяч гривень.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Кирилова, Левицький, Мірошник, Міщенко, Пісня,
За.
За.
Самойлюк, Смішко, Токарєва,
За.
За.
Турчинович за, Ужва.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд заяви М'ясоєдової Валентини Володимирівни доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Е, М'ясоєдова Валентина Володимирівна е, проживає село Кам'яні Потоки, вулиця Соснова, одинадцять. Звертається з проханням надати матеріальну допомогу на лікування. На комісії обговорено, проектом рішення п'ять тисяч гривень надаємо.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Кирилова, Левицький, Мірош, Мірошник, Міщенко, Пісня,
За.
За.
Самойлюк, Смішко, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступна заява, наступне питання. Про розгляд заяви Панчул Василя Леонідовича доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Панчул Василь Леонідович е, проживає село Кам'яні Потоки, вулиця Соснова, одинадцять. Прохає надати матеріальну допомогу на лікування. Проектом рішення передбачено п'ять тисяч гривень.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Кирилова, Левицький, Мірошник, Міщенко, Пісня,
За.
За.
Самойлюк, Смішко, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. За.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про роз- про розгляд заяви Свіщової Ганни Ярославівни доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Свіщова Ганна Ярославівна проживає село Чечелєва, вулиця Івана Богуна, внутрішньо переміщена особа. Е, На комісії обговорена, е, проектом рішення три тисячі гривень.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Кирилова, Левицький, Мірошник, Міщенко, Пісня,
За.
За.
Самойлюк, Смішко, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. За.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд заяви Тимошенко Віри Петрівни доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Тимошенко Віра Петрівна, жителька села Білецька, вулиця Садова, дев'яносто сім. Про- е, Просить надати матеріальну допомогу на лікування. На комісії обговорено, проектом рішення п'ять тисяч гривень.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Кирилова, Левицький, Мірошник, Міщенко, Пісня,
За.
За.
Самойлюк, Смішко, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд заяви Чумаченко Наталії Петрівни доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Чумаченко Наталія Петрівна проживає село Чечель, вулиця Калинова, один. Просить матеріальну допомогу в зв'язку з тяжким матеріальним становищем. Проектом рішення на комісії обговорено, проектом рішення три тисячі гривень.
Які є пропозиції?
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус,
За.
За.
Бутенко, Кирилова,
За.
За.
Левицький, Мірошник, Міщенко,
За. За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд- розгляд заяви Красовської Людмили Анатоліївни доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Красовська Людмила Анатоліївна е, проживає село Садки, вулиця Подільська, двадцять сім. Просить матеріальну допомогу на лікування. На комісії обговорено проектом рішення десь десять тисяч гривень.
Які є пропозиції? Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус,
За.
За.
Бутенко, Кирилова, Левицький,
За.
За.
Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва,
За.
За.
Турчинович за, Ужва.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд заяви Новицької Юлії Володимирівни доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Звернулася Новицька Юлія Володимирівна, жителька села Чечелів, вулиця Мазеп, Івана Мазепи, сорок чотири, з проханням надати матеріальну допомогу на відбудову жи- житлового будинку після пожежі. Пожежа відбулася одинадцятого серпня двадцять п'ятого року, акт пожежі надано, на комісії обговорено, проектом рішення виділяється п'ятдесят тисяч гривень.
Які є пропозиції? Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус,
За.
За.
Бутенко, Кирилова,
За.
За.
Левицький, Мірошник, Міщенко,
Я. За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва,
За.
За.
Турчинович за, Ужва.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд заяви Гончар Світлани Сергіївни доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Гончар Світлана Сергіївна, жителька села Білецька, вулиця Каморова, вісімнадцять. Вона звертається до сільської ради з проханням надання матеріальної допомоги на лікування дитини, позбавлення батьківського піклування, як Гончар Анни Дмитрівни, яка перебуває під її опікою. На комісії обговорено, проектом рішення передбачено п'ятдесят тисяч гривень.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус,
За.
За.
Бутенко, Кирилова,
За.
За.
Левицький, Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва,
За.
За.
Турчинович за, Ужва.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження рішень виконавчого комітету доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Шановні депутати, в міжсесійний період були прийняті рішення виконавчого комітету, які потребують на затвердження сесії. Вам проект рішення наданий, е, рішення виконавчого комітету наданий, є пропозиція затвердити.
Які є пропозиції? Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут.
За.
Білоус, Бутенко,
За.
За.
Кирилова, Левицький, Мірошник, Міщенко,
За. За. За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва, Турчинович, за, Ужва.
За.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання компенсації коштів за придбання дров Тіховій Ользі Володимирівні. Доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Тіхова Ольга Володимирівна е, проживає е, село Кам'яні Потоки, вулиця Шевченка, сімдесят. Є внутрішньо переміщена особа, е, звернулася до нас з проханням надати їй е, компенсацію за придбання дров, е, проведення обстеження її умов проживання. Є підтвердження, що в будинку є пічне опалення, вона не користується субсидією та пільгами. Тому проектом рішення передбачено надати їй компенсацію за придбання дров в сумі чотири тисячі триста п'ятдесят дві гривні сімдесят вісім копійок.
Які є пропозиції?
Голосуємо.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус,
За.
За.
Бутенко, Кирилова, е, Левицький,
За.
За.
Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва, За.
За.
Турчинович, за, Ужва.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд заяви Шаповал, Шаповал Дар'ї Олександрівни. Доповідає Суховінко Наталія Сергіївна, начальник відділу земельних відносин, комунальної власності, містобудування та архітектури, надзвичайних ситуацій та техногенної безпеки.
Шаповал Дар'я Олександрівна звернулася до нас з заявою щодо ситуації, яка у них виникла з сусідами. У них вода сті- стічна з криші стікає їм прямо на тв- на подвір'я. На комісію було обговорено, проектом рішення передбачено створити комісію по обстеженню та обстежити дану територію на перевірку фактів, порушених в заяві.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус,
За.
За.
Бутенко, Кирилова, Левицький,
За.
За.
Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва, Турчинович, за, Ужва.
За.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про розгляд заяви Диченка Федора Васильовича. Доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Федір Васильович до нас звернувся з заявою щодо поросших дерев на сусідній ділянці. На комісії також було обговорено. Проектом рішення передбачено створити комісію по обстеженню та комісію обсте- обстежити територію та скласти відповідний акт обстеження.
Які є пропозиції?
Голосуємо.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус,
За.
За.
Бутенко, Кирилова, Левицький,
За.
За.
Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва,
За.
За.
Турчинович, за, Ужва.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд заяви Редьки Юрія Григоровича доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Юрій Григорович до нас звернувся з заявою щодо великих ям по дорозі, що призводить до стоку дощової води до його домоволодіння. На комісію було обговорено, проектом рішення передбачено створити комісію та скласти відповідний акт обстеження.
Які є пропозиції?
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За. За.
За.
Кирилова, Левицький, Мірошник,
За.
За.
Міщенко, Пісня,
За.
За.
Самойлюк, Смішко,
За.
За.
Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про укладення договору оренди земельної ділянки доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
У зв'язку зі зміною власника будівлі магазину в селі Кам'яні Потоки по вулиці Миру, тринадцять, е, виникла необхідність скласти договір оренди з новим власником. Проектом рішення передбачено припинити дію старого договору та уповноважити сільського голову підписати, укласти договір і підписати договір оренди з новим власником будівлі магазину.
Які є пропозиції? Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За. За.
За.
Кирилова, Левицький, Мірошник, Міщенко,
За. За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про хід виконання рішення вісімдесят сьомої сесії восьмого скликання від тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року про розгляд заяви Омельченко Олени Валеріївни доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
На виконання рішення сесії, попередньої сесії комісія виїжджала обстежувати, склала відповідний акт обстеження. На комісії також було обговорено. Проектом рішення передбачено доручити виконавчому комітету направити власнику земельної ділянки Гаврюк Тетяні Васильівні вимогу прибрати каміння з прилеглої території та налагодити добросусідські відносини зі своїми сусідами.
Які є пропозиції?
Пропозиція: внесіть, е, е, щоб був термін якийсь там, ну там місяць, там, не знаю, тиждень, не знаю.
Угу.
Давайте до першого січня.
Термін.
Давайте в термін до першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого.
Пе- До першого.
Давай.
Нормально?
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За. За.
За.
Кирилова, Левицький,
За.
За.
Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва.
За.
Тань.
Да, за.
Турчинович за, Ужва.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про хід виконання рішення вісімдесят сьомої сесії восьмого скликання від тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року про розгляд заяви Потіханової Ірини Миколаївни доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Також попередньою сесією приймалось рішення про створення комісії. Комісія виїжджала, обстежила, складений був відповідний акт. Проектом рішення передбачено доручити виконавчому комітету направити власнику сусідньої земельної ділянки Фролову Сергію Григоровичу вимогу перенести вигрібну яму згідно санітарних норм.
Є пропозиції? Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За. За.
За.
Кирилова, Левицький,
За.
За.
Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про хід виконання рішення вісімдесят сьомої сесії восьмого скликання від тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року про розгляд заяви Шней Ірини Леонідівни доповідає Суховенко Наталя Сергіївна.
На комісію було обговорено, е, комісія виїжджала, обстежувала, складено відповідне акт обстеження земельної ділянки. Проектом рішення передбачено надати Шней Ірині Леонідовні дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під огородництво для подальшої передачі в оренду.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус,
За.
За.
Бутенко, Кирилова,
За.
За.
Левицький, Мірошник, Міщенко,
За. За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про хід виконання рішення вісімдесят четвертої сесії восьмого скликання від дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року про розгляд заяви Гринька Миколи Васильовича доповідає Суховенко Наталя Сергіївна.
На комісії було обговорено, попередньо комісія виїжджала на дану земельну ділянку. Проектом рішення передбачено доручити виконавчому комітету сільської ради направити власнику сусідньої земельної ділянки вимогу перенести вигрібну яму згідно санітарних норм та налагодити добросусідські відносини.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус,
За.
За.
Бутенко, Кирилова, Левицький,
За.
За.
Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про розгляд листа П П «Земстройпроект» від номер сімдесят чотири від четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року доповідає Суховенко Наталя Сергіївна.
Е, На виконання рішення вісімдесятої сесії восьмого скликання про виготовлення нормативно-грошової оцінки земель сільської ради був укладений договір між виконавч- виконавчим комітетом Кам'янопотоківської сільської ради та П П «Земстройпроект», який зареєстрований за номером двадцять сім від сімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого. Е, Розгляну... Вони до нас звернулися з листом щодо затвердження розробленої нормативно-грошової оцінки земель сільської ради. На комісію було обговорено, проектом рішення передбачено доручити виконавчому комітету сільської ради повідомити П П «Земстройпроект», що розроблена технічна документація з нор- нормативної грошової оцінки призведе до заниження надходжень до бюджету Кам'янопотоківської сільської ради та призведе до неефективного використання земельних ділянок. Виконавчому комітету сільської ради повернути розроблену технічну документацію з нормативно-грошової оцінки на доопрацювання.
Які є пропозиції? Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус,
За.
За.
Бутенко, Кирилова,
За.
За.
Левицький, Мірошник, Міщенко,
За. За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва. Турчинович за. Ужва.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
На комісії дане питання було обговорено. Проектом рішення передбачено затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення на земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на території села Білецьківка, вулиця Центральна, двісті вісімдесят п'ять.
Які є пропозиції?
Голосуємо.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут.
За.
Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Кирилова.
За.
Левицький.
За.
Мірошник. Міщенко.
За.
Пісня.
За.
Самойлюк.
За.
Смішко.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович за. Ужва.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення про, про передачу земельної ділянки в оренду під приватизованим житловим будинком, доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Про передачу земельної ділянки. Да? На комісію обговорено. Проектом рішення передбачено передати в оренду громадянинам Ліненку Денису Васильовичу, Ліненку Василю Васильовичу, Веремієнку Вікторії Олегівні та Єфремовій Ользі Яківні земельну ділянку для обслуговування будівництва житлового будинку терміном на три роки з розміром орендної плати дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки під приватизованим будинком.
Які є пропозиції?
Голосуємо.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут.
За.
Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Кирилова. Левицький. Мірошник. Міщенко. Пісня.
За.
Самойлюк.
За.
Смішко. Токарєва. Токарєва.
За.
Турчинович за. Ужва.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення топографо-геодезичного знімання, доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Для розроблення проекту з інженерного проектування реконструкції мережі вуличного освітлення в селі Чечелеве по вулиці Євгенія Устенка, Полтавська та вулиці Соснова проектом рішення передбачено дати дозвіл виконавчому комітету на замовлення послуг з виготовлення топографо-геодезичного знімання один до п'ятисот на вказаних ділянках в селі Чечелеве.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут.
За.
Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Кирилова. Левицький.
За.
Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Пісня.
За.
Самойлюк.
За.
Смішко.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович за. Ужва.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону.
Угу.
Доповідає Бутенко Суховінко Наталя Сергіївна.
На комісію було обговорено. Проектом рішення передбачено сформувати е, лот номер один, право оренди земельної ділянки площею шістнадцять гектар.
Які пропозиції?
Голосуємо.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Кирилова, Левицький, Мірошник, Міщенко, Пісня,
За.
За.
Самойлюк, Смішко, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. За.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Доповідає Суховінко Наталія Сергіївна.
Е, Також на комісії було обговорено. Проектом рішення передбачено сформувати лот номер два про право оренди земельної ділянки площею шістнадцять і чотири гектара.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Кирилова, Левицький, Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про, про надання дозволу на розробку технічної документації з інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею три гектара на території Каменопотоківської сільської ради. Доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
На комісії було обговорено. Проектом рішення передбачено провести інвентаризацію земельної ділянки площею три гектари та надати дозвіл виконавчому комітету на розроблення та замовлення технічної документації для подальш... для формування та пода- передачі даної земельної ділянки в оренду.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Кирилова, Левицький, Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність Лиманському Юрію Олександровичу, доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Дана земельна ділянка знаходиться в селі Садки, провулок Шкільний, двадцять. Це приватизація під приватизованим будинком.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Кирилова, Левицький, Мірошник, Міщенко, Пісня,
За.
За.
Самойлюк, Смішко, Токарєва,
За.
За.
Турчинович за, Ужва.
За. тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність Шокарєвій Вірі Михайлівні, доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Дана земельна ділянка знаходиться в селі Білецьківка, вулиця Центральна, сорок два.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Кирилова, Левицький, Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва,
За.
За.
Турчинович за, Ужва.
За.
тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність Синіциній Надії Іванівні, доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Дана земельна ділянка знаходиться в селі Бурти, вулиця Залізнична, дев'ять.
Є пропозиції? Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус,
За.
За.
Бутенко, Кирилова, Левицький,
За.
За.
Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва,
За.
За.
Турчинович за, Ужва.
За.
тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність Перченку Івану Миколайовичу. Доповідає Суховінко Наталія Сергіївна.
Дана земельна ділянка знаходиться в селі Роєве по вулиці Польова, шістдесят чотири.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус,
За.
За.
Бутенко, Кирилова, Левицький,
За. За.
За.
Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва,
За.
За.
Турчинович за, Ужва.
За.
тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність Ігнатієвій Станіславі Віталіївні, доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Е, Дана земельна ділянка знаходиться в селі Чечелеве, вулиця Дружби, десять.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус,
За.
За.
Бутенко, Кирилова, Левицький,
За. За.
За.
Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва,
За.
За.
Турчинович за, Ужва.
За.
тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність Пахомову Євгенію Олександровичу, доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Дана земельна ділянка знаходиться в садівничому товаристві «Обувщик», вулиця Квітко- Квіткова, двадцять два.
Які є пропозиції? Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус,
За.
За.
Бутенко, Кирилова, Левицький,
За.
За.
Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва,
За.
За.
Турчинович за, Ужва.
За. Тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність Пахомовій Марині Миколаївні. Доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Дана земельна ділянка знаходиться в садівничому товаристві «Обувщик» по вулиці Квіткова, двадцять один.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За. За.
За.
Кирилова, Левицький, Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
Що журналіст?
За. Тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про погодження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природоохоронного призначення земельної ділянки геологічної пам'ятки природи місцевого значення виходи гранодіоритів. Доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Ми замовляли на виконання рішення сесії дан-, даний проект землеустрою. Проектом рішення передбачено погодити даний проект землеустрою та доручити сільському голові підписати проект землеустрою.
Які є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За. За.
За.
Кирилова, Левицький, Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За.
За. Тринадцять за.
Рішення прийнято. Різне.